Українці підтримують добудову атомної електростанції, адже розуміють, саме атомна енергетика здатна утримати тарифи на електроенергію. Такі результати нового дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Детальніше у наступному матеріалі.
За даними соціологів, 80% українців виступають за добудову енергоблоків Хмельницької АЕС, адже це дозволить мінімізувати залежність від імпорту електроенергії та знизить її вартість у довгостроковій перспективі. Тож питання, чи прислухається парламент до українців і ухвалить закон, необхідний для добудови. Згідно з дослідженням, 81% громадян оцінюють ситуацію з електропостачанням як стабільну. Це значний прогрес, адже ще у жовтні 2024 року цей показник становив лише 64%. А головне, 69% українців вважають дії влади в енергетиці ефективними. Це свідчить про високий рівень довіри до уряду та Міністерства енергетики, які реалізують заходи з відновлення та захисту енергосистеми. Економісти наголошують, саме атомна енергетика є ключовим фактором, що стримує зростання тарифів.
Атомна енергетика має бути основою для української енергетичної системи. Тобто ті газотурбінні станції, які ми створюємо, вони велику кількість, вони виконують функцію балансуючі, тобто закриття піків. Раніше це закриття піків робили великі ТЕС і ТЕЦ, які практично всі вже зруйновані, і їх відновлювати немає сенсу, тому що такі об'єкти є дуже легкою здобиччю для російської агресії. Тому добудова Хмельницької АЕС – це очевидний крок, який третій, четвертий блок, який має дати там 2,2 гігавата електроенергії, яка дозволить ситуацію, скажімо так, покращити для того, щоб за декілька років додатково електроенергія фактично забезпечила стабілізацію пропозиції електроенергії в українській енергосистемі.
Лише за 2024 рік Україна витратила на імпорт електроенергії більше, ніж коштують реактори, які планується придбати в Болгарії. Тобто країна фактично платить за енергію більше, ніж коштує власне виробництво. Українці не просто розуміють важливість атомної генерації, рівень підтримки добудови ХАЕС стабільно зростає.
Нам треба розвивати АЕС і надалі, зокрема Хмельницька АЕС, де є всі можливості для того, щоб швидко завдяки тому самому контракту із Болгарією добудувати нові енергоблоки. Американці, в принципі, готові підтримувати Україну в цьому. Це було відзначено нещодавно. Є відповідні напрацювання співпраці подальшої з компанією Westinghouse.
І, в принципі, я думаю, що це буде достатньо перспективна і продуктивна співпраця, але нам без АЕС ніяк.
Громадяни хочуть енергетичної незалежності, стабільних тарифів та розвитку власної генерації. Добудова ХАЕС – це стратегічний проєкт, що відповідає всім цим вимогам. 80% українців вже зробили свій вибір. Чи зробить парламент свій?